Привіт! Я Скорогод Марина, студентка групи Т Х двадцять два М Г факультету інноваційних технологій. Наразі закінчую магістратуру та готуюсь до захисту дипломної роботи. Навчаюся на харчового технолога, і саме з цією професією я хочу зв'язати своє майбутнє.
Харчовий технолог є надзвичайно важливою професією у сучасному світі. Вони розробляють та вдосконалюють вироби, роблячи їх корисними та смачними, шляхом проведення дослідних і експериментальних робіт. Одним із завдань харчових технологів є освоєння у виробництві прогресивних технологічних процесів, найновіших матеріалів та наукових методів. Можна сказати, що вони справжні кулінарні вчені, які поєднують у собі знання, технологію виробництва та творчість, щоб подарувати нам смачну їжу. Безпека та якість виробництва є важливими аспектами їх роботи, щоб забезпечити споживачів корисними виробами.
А перед вами мій новий виріб – вегетаріанський чизкейк фентезі.
Він містить продукти лише рослинного походження та важливі для організму людини мікро- та макроелементи, такі як натрій, магній, калій та кальцій, також наявний вміст харчових волокон.
Моя професія і навички будуть актуальні завжди, а спеціальність харчові технології найперспективніша в Україні, тому що користується великим попитом на ринку праці. А ще я обрала цей вид діяльності, бо він приносить мені насолоду, і я по-справжньому щаслива. Нехай ваш вибір буде правильним, а мрії здійснюються.